Та не менш видатним видався вчорашній день, у ніч проти якого відбувся найісторичніший бій реванш за звання чемпіона світу, в якому одноголосним рішенням 116 проти 112 проти британця Тайсона Ф'юрі перемогу здобув Олександр Усик.
Отак. Так, ура! Але я все одно буду про гроші. Загальний гонорар, давайте підрахуємо, реваншу склав 190 лямів доларів.
Так. Йо.
Ця сума була розподілена в співвідношенні 60 на 40. Таким чином, Усик за здобуту перемогу заробив 114 мільйонів доларів, а Тайсона Ф'юрі 76 мільйонів доларів. В принципі, за такі гроші не стидно було по писку дістати. <laughs>
До речі, для українського боксера цей гонорар став рекордним.
Угу.
А якими подіями ще запам'ятався цей бій? Давайте подивимось далі.
Бій тисячоліття. Так назвали цей поєдинок промоутери. І він точно увійде в історію боксу. Олександр Усик захистив свій титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Після бою український боксер зізнався, що у реванші йому було легше, ніж у першому поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. Бій тривав усі 12 раундів. Усик переміг одноголосним рішенням. Всі троє суддів дали рахунок 116 проти 112 на користь українця. Після оголошених результатів Ф'юрі був розчарований і не визнав поразку.
Я думав, що випередив його мінімум на 3 раунди.
У більшості спортивних оглядачів перемога українця і його перевага сумнівів не викликає. Тому про сам бій зараз говорять мало. Значно більше уваги приділяється всьому, що відбувалося навколо бою. Для початку український чемпіон з'явився у ринзі в футболці з написом грецькою мовою. Одразу на це не звернули увагу. Та згодом з'ясували, що перекладається цей напис так: «Православ'я або смерть». Для саудитів це був шок. В їх ісламській країні такі слова сприймають як провокацію та образу. Журналісти взялися шукати пояснення вчинку Олександра і пригадали, що під час першого бою з Ф'юрі український боксер між раундами поцілував хрест. Промоутер Ф'юрі потім запідозрив, що то був не хрест, а інгалятор з тонізуючим спреєм. Тому на другий бій організатори заборонили Усику підносити до уст будь-що, крім пляшки з водою. Тож не виключено, що футболка стала відповіддю українця на цю заборону. І, звісно, Олександр Усик не міг оминути тему російської агресії проти України. Ще напередодні поєдинку він опублікував на своїй сторінці в Інстаграм народний гімн «Битва за світло».
Пісня, яка об'єднала українців, наш з вами народний гімн битви за світло. З безмежною повагою за ваш бій, ДТЕК, ДСНС, Повітряні сили.
У створенні цієї композиції, яка народилась в рамках флешмобу, протягом тижня до бою взяли участь відомі українські артисти та колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Ключовим мотивом гімну стала українська народна пісня "Ой на горі та женці жнуть". Після тріумфальної перемоги український чемпіон підняв над головою шаблю, яка належала гетьману війська Запорозького Івану Мазепі. У такий спосіб Усик нагадав світові про видатного гетьмана, який ще 300 років тому боровся за свободу України від російських загарбників, і дав зрозуміти, що шаблю його є кому підхопити. Перемогу український боксер присвятив своїй мамі Надії Петрівні і всім матерям України. Про подальші плани Усик сказав так: "Все ще маю шалену жагу до перемог", і прийняв виклик на наступний бій від британця Даніеля Дюбуа, який зараз володіє чемпіонським поясом за версією IBF.
Ти дивився бій Усика з Ф'юрі?
Ну, є момент деякий.
<laughs> Ти дивився. Ну, в мене малий просто не спить вночі, тому я дивився. І прикол в тому, що найцікавіший момент якраз був, коли він показав цю величезну шаблю Івана Мазепи.
Да.
Я прям розумію, що Іван Мазепа — історична постать, яка вже більш ніж 300 років в анафемі просто в усій Росії.
Угу.
Я дивлюся, як просто всіх росіян по всьому світі в прямому ефірі просто перекоробили.
Да. Їх трусить.
Я такий: да, молодець, молодець, Усик.
Да. Слухай, ну я мушу, напевно, виправдатися перед глядачами, чому я цей бій не до кінця подивився. Мені реально з дитинства не цікаво дивитися бокс, де б'ються українці.
Чого?
От ще від братів Кличко так повелося. Тобто я ніколи не дивився бокс з цікавістю, а хто переможе.
А.
Я завжди дивився бокс під таким ключем, типу, як переможе Україна?
В якому раунді?
<laughs> Типу, знаєш, тобто, це завжди.
А, <laughs> якщо є українець на ринзі, це значить, що він переможе 100%.
Ну там по Ломаченку питання тільки, так?